Шановні депутати, якщо ви є тут на площі, підійдіть, будь ласка, познайомтеся з громадою. Ми запрошували на нашу зустріч голову нашого міста, тому що ми його вибирали як гаранта наших прав на місцях. І у всьому світі воно так є, що міський голова – це нанята людина, яка дбає про свою громаду, для якої ціль номер один – це громада і її інтереси, а потім все інше. Ми запрошували сюди і міського голову, і депутатів. Пане міський голово, якщо ви тут є, ми вас попросимо, прокоментуйте ситуацію з тарифами. Як бачимо з вами, що сьогодні Трускавець, крім нас самих, ніхто не підтримує. Трускавець швидше підтримує Львів, Львівська область. Чужі люди не для України, для міста. Михайло Задорожній не трускавчанин. Але він знайшов час, приїхав зі Львова для того, щоб зустрітися з громадою і доповісти про те, що він зробив для нас, те, що ми його попросили. А наші місцеві, я так розумію, мають більш важливі справи, ніж звітуватися своїй громаді, яка їх обрала для того, щоб вони представляли наші інтереси. Тому, шановна громада, дивіться правді в очі і розумійте, хто насправді представляє ваші інтереси. У нас говорять, що політика – це брудна справа. А я вам скажу, що якщо ви не будете займатися політикою, то політики вами не будуть займатися, а будуть займатися вашими кишенями.
Щоб була конкретна справа, бо через місяць чи через 2 тижні буде наступна зустріч, та ініціативна група мала вас інформувати, яка є відповідь влади, бо сьогодні ви не знаєте, ви звертаєтесь, ви протестуєте, а вас ніхто не інформує. Тому в мене була пропозиція: обирайте ініціативну групу, вносьте пропозиції, можливо, повулично, там, чи по іншому форматі, як ви там вирішите, і делегуйте тим людям повноваження для того, щоб вони могли зустрітися з міською владою. І наступний крок: не агітуйте людей щодо несплати, бо сьогодні діє з першого числа діє норма закону, яка прийнята сьогоднішнім урядом щодо нарахування пені. Бо якщо буде далі продовжуватися, ви не будете платити, вам ще нарахують пеню і в кінцевому результаті через суд вас робить Хоча я на наступній сесії я буду вносити пропозицію на сесію обласної ради, щоб обласна рада звернулася до Кабінету міністрів про відміну або призупинення, бо сьогодні люди не в змозі платити за квартплату чи за комунальні послуги, а тут ще хоче нараховувати нашим людям пеню.
Але А чи правильно те, що міський голова, його заступники кожного місяця отримують по 50% премії від своєї зарплати? Це правильно чи неправильно?
20 років незалежної України. До чого ми докотилися? Влада, коли люди, коли йдуть до влади, змагаються в популізмі. Обіцяють, ви за мною як за широкою спиною, там от бачите, як ваші представники захищають ваші інтереси, як голова захищає ваші інтереси і так далі.
Учасники пікету сподівалися на бодай якийсь діалог з представниками влади, однак ніхто з чиновників до людей не вийшов. Акція завершилася пішою ходою містом, аби ще раз привернути увагу місцевої влади до болючої для простих мешканців проблеми – підвищення тарифів за житло.
Ми трускавчани, ми переможемо!
Мало є. І більшу роль буде грати те, наскільки ми з вами будемо об'єднані і разом зможемо зустрічатися і вимагати від влади, щоб виконувала свої функції, які ми на них поклали, обираючи їх. Вони нам пообіцяли, що будуть чесно з нами працювати. Вони нам пообіцяли, що ми будемо заможними в нашому місті. Значить, їхні обіцянки ми маємо допомагати їм виконувати, якщо вони самі забули про них. Я вам розкажу, недавно обмінювався досвідом з одним з міст. Так там виявляється, комунальні послуги надає кілька підприємств і постійно проводиться конкурс, яке підприємство краще і за кращі гроші надає людям послуги. Таким чином і воно в нас має бути. Не може нам суб'єкт господарювання одноосібно встановлювати ті ціни, які ми зобов'язані по нібитому платити. Тому що виходить парадокс, суб'єкт господарювання комунальне підприємство – це є наша з вами власність. Кожна його частинка – це є ваша частинка, і моя також. Воно існує за наші гроші, і люди, які там працюють, зарплату отримують з наших кишень. І тут парадокс, вони вирішили, що ми їм мало платимо. Вони собі піднімають в односторонньому порядку заробітну плату, вони в односторонньому порядку вирішують, які послуги нам потрібно надавати. Це те саме, що ви в магазин прийшли купляти хліб, а вам говорять, а ви ще бутилку горілки візьміть, червоної ікри, і ще палку ковбаси. І не страшно, якщо у вас грошей немає. Ми вам на борг запишемо, а потім квартиру заберемо. Це те саме відбувається зараз у нас. Тому, перед тим, як передам слово, я вам зачитаю таких чотири простих крока, від яких ми маємо відштовхуватись, і влада має йти нам назустріч і співпрацювати з нами. Це перше.
Ми маємо перед тим, як отримати відповідну послугу від комунального господарства, порівняти її вартість, яка є насправді на ринку. Тобто, якщо нам сантехнік робить якусь роботу від комунального підприємства, то ми мусимо знати, скільки коштує ця робота. Чи вони не беруть забагато, або чи ми їм не доплачуємо. Друге, ми самі маємо вибирати ті послуги, які нам потрібні для нашого будинку. Тобто кожен з вас має зорганізуватися в межах будинку і вирішити для себе перелік послуг, які ви не можете самостійно робити, які вам треба від підприємства. Це потрібно робити, тому що інакшого шляху не існує. Ми вирішуємо 4 послуги, 5 послуг, ми їх собі зазначили, а тоді ми домовляємося про ціну тих послуг і про періодичність надання. Дуже важливо є це третій крок. Це щоб у кожному будинку висів графік надання таких послуг. Тому що не може такого бути, що ми 20 років платимо за комунальні послуги, які нам не надають. Ви задайте свої під'їзди і задайте, хто за чиї кошти робив ремонти в цих під'їздах, хто вам двері міняв, хто вас малював щось. Та я знаю, що в більшості випадків це люди самі скидували, зі своїми силами робили. Це не є нормальне явище, коли ми платимо гроші за послуги, а ми навіть не знаємо, в який час вони надаються і хто їх надає. Тому мусить бути обов'язково графік, перелік послуг на кожному під'їзді і графік їхнього надання, щоб ви могли прийти, знайти хвилинку і подивитись. Четверта година, сьогодні має бути, наприклад, заміна лампочок. Прийшов і дивлюсь, прийшли поміняти чи не прийшли. Якщо ми таке зробимо, і так воно повинно бути, тоді ми будемо в цивілізованій країні. В іншому випадку ми з вами будемо платити комунальну данину. Платимо за те, чого немає. І запам'ятайте ще одну просту річ. Не можуть у вас вимагати гроші ніхто абсолютно, якщо у вас немає договірних відносин. Коли до вас зараз приходить квитанція від Трускавець житло, а договір на обслуговування не підписаний, це те саме, що зараз я напишу квитанцію і вам роздам, ви мені платіть. А на якій підставі? А що я вам зробив? А що вам зробило Трускавець житло? Це треба пам'ятати і не боятися того, що вам там бувають квартиру заберуть, платіть і так далі. Якщо юридично не оформлено між вами стосунки, між комунальним підприємством і вами, платниками, ніхто нічого від вас не може вимагати. І що саме головне, у всьому світі оплата йде після виконаних робіт. Якщо у нас є акт виконаних робіт, і справді робота зроблена якісно, ми з нею згідні, ми можемо платити. А якщо ми підписали договір, але роботи нам неякісно надаються або не надаються взагалі, то ніхто не може нас платити за то, за що нам не роблено. Це треба пам'ятати і розуміти.